Всі, мабуть, грали Undertale. І не раз ви проходили цю гру на різних кінцівках, на пацифіст, нейтрально та геноцид. Знаючи всі події та діалоги у грі, ви пробуєте це пропустити або взагалі поспідранити цю гру. Подібний цей ролик був знятий на каналі Rash. Якщо вам цікаво, то під цим відео буде посилання на цей ролик. Однак привіт! Ви на каналі FlashJ. У цьому відосі будуть легкі додаткові категорії speedrun по Undertale. Але ви спитаєте, про які ти додаткові категорії говориш? На сайті speedrun крапка com speedrun по іграх поділяється на основні та додаткові категорії. І на більшість додаткових категорій можна легко проходити, ніж на основних. Найлегша категорія для рану, я вважаю, Die процент. Суть категорії, як ви вже зрозуміли, треба якнайшвидше померти. Час починається, коли після введення імені ми нажимаємо на так, а закінчується, якщо у Фріска буде нуль хп. Звісно, також є і багато підкатегорій, наприклад, Hard Mode, New Game та інші. Ця категорія підходить для тих, хто вивчив тільки руїни. Наступна у нашому списку категорія Lesser Dog. У цій категорії нам потрібно погладити малого пса до тих пір, коли його голова вийде за екран. Мало поспідранили цю категорію, але на даний момент останні рани були опубліковані чотири місяці тому. Якщо ви думаєте, що зможете це зробити, то ця категорія для вас. І остання на сьогодні категорія Duck Процент. Нам потрібно всього лиш взаємодіяти з качкою у Waterfall. Складностями тут будуть тільки атаки Андайна. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобався цей ролик. Не забувайте поставити лайк та підписку, бо я старався для вас зробити такий формат відоса. Пока!